Абсолютно кожен з нас хоче досягти успіху в будь-якій сфері свого життя. Ми постійно думаємо про це, день за днем вибудовуючи ідеальне життя в своїх думках, живучи з вірою і надією на те, що коли-небудь це життя настане. Але більшість все ж чекає ідеального моменту, знака, який скаже їм: давай зараз самий відповідний момент, саме час, щоб почати діяти, але повірте, на це не варто покладатися. Найбільш правильні рішення, які ти можеш прийняти, це почати діяти прямо тут і прямо зараз. І ці п'ять рекомендацій допоможуть тобі зробити перший крок до своєї мети. Перша рекомендація. Для того, щоб почати рухатися до своїх цілей, тобі потрібно відірватися від стільця, стати і йти щось робити. Ніхто, абсолютно ніхто не зацікавлений в твоєму успіху, крім тебе самого. І абсолютно нікого не хвилює, як далеко ти зміг просунутися до своїх цілей. Давайте будемо чесними з самим собою. Кожен з нас прекрасно знає, що йому необхідно зробити. Друга рекомендація полягає в тому, щоб перестати виправдовуватися. Будь-яке виправдання – це один із шансів залишатися в максимальному спокої і стабільності. Наш мозок хоче постійно перебувати в зоні комфорту і намагається запобігати будь-яким способом втечі із цієї зони. Запам'ятай, що виправдання – це не реальні причини, а просто трюки нашого мозку, за допомогою яких він змушує залишати все як є. Якщо ти знаєш, що тобі необхідно щось зробити, то просто зроби це, не звертаючи увагу на все те, що відбувається у тебе в думках. Третя рекомендація ґрунтується на тому, щоб отримувати досвід і бути вдячним за будь-який результат. Досвід заведено ділити на дві категорії – на позитивний і негативний. Те, що один використовує як виправдання своїй бездіяльності, другий використовує як важіль, який допомагає йому діяти більше і ефективніше, прагне отримувати якомога більше досвіду. Будь-яка ситуація, іменована невдачею, робить тебе сильнішим. Якщо подивитися на неї з правильного боку, то завжди можна отримати відповіді на всі питання. Четверту рекомендацію я хотів би озвучити словами Теодора Рузвельта. Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де зараз перебуваєш. Багато хто намагається знайти найефективніший спосіб, який би на сто відсотків гарантував успіх у будь-якій справі. Але пошуки цього найкращого способу – це ще одне виправдання. Найкращий спосіб – це почати діяти прямо зараз і не витрачати величезної кількості часу.
І нарешті п'ята рекомендація полягає в наступному: вивчив щось, одразу роби. Ми могли б почати діяти і з кожною новою дією наближатися до результату. Потрібно розуміти, що навчання – це дуже важлива річ. Візьми собі за правило братись за роботу відразу ж, як тільки дізнався якусь цінну інформацію. Після усіх цих рекомендацій дай собі одну хвилину на роздуми і зроби те, що тобі дійсно потрібно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!